Друзі, привіт! Сьогодні ми на Мальті, і я хочу розібратися, чому цей курорт такий популярний серед європейців. У 2024 році його відвідало понад 3,5 мільйона людей. І абсолютно немає ніякого інтересу серед українців. Так що буде цікаво. Поїхали! Мальта – це маленька країна з великим характером. Її площа всього близько 316 квадратних кілометрів, менше, ніж середнє українське місто, і саме це робить її однією з найменших країн у світі. Але у цій крихітній державі вмістилась ціла історія Європи. Вона складається з трьох головних островів – Мальта, Гозо та Коміно. І ось цікаво, Мальта – це і назва країни, і назва головного острова. Тому не дивно, що туристи іноді плутаються, коли кажуть, що відпочили на Мальті. Це одна з небагатьох країн Європи, де офіційною мовою є англійська. І саме тому її так люблять британці та європейці. Вони приїжджають сюди вчити мову, працювати дистанційно або просто жити біля моря. Клімат тут напрочуд м'який. Сонце світить понад 300 днів на рік, тому навіть взимку Мальта виглядає як вічне літо. Природа острова, мов декорація до фільму. Бірюзове море, бухти з прозорою водою, скелі неймовірних форм і затишні містечка з вузькими вуличками, які здаються вирізаними з каменю. І не дарма, адже саме тут знімали чимало культових фільмів. Серед найвідоміших «Гладіатор», «Троя», «Граф Монте-Крісто», «Попай» та навіть кілька епізодів «Гри престолів». Мальта – це справжній музей просто неба. Тут можна побачити одні з найдавніших мегалітичних храмів у світі, фортеці, лицарські палаци та дивовижну столицю Валетту, яка повністю входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Саме ця унікальна комбінація – англійська мова, середземноморський клімат, історія, краса і доступність робить Мальту такою популярною серед європейців. А от чому вона не користується попитом в українців? Спробую знайти відповідь на це запитання. Ну що ж, кожна подорож починається з купівлі квитка. До Мальти можна долетіти майже з будь-якого великого європейського міста. Я обрала виліт з Варшави. Для мене це був найзручніший варіант. Вартість квитка склала 160 євро в обидві сторони. Летіла компанія Ryanair, без багажу, лише з особистою річчю, маленьким рюкзаком. Тривалість перельоту близько 3 годин. Сам аеропорт на Мальті невеликий, компактний, чистий і охайний, тому з орієнтацією тут проблем немає.
Другий важливий момент – як дістатись з аеропорту до вашої локації. Перший варіант – громадський транспорт. Виходите і прямо навпроти входу автобусна зупинка. Квиток можна купити на місці всього за 2 євро. І, до речі, цікавий факт. Всі квитки на Мальті коштують 2 євро, неважливо, куди саме ви їдете. І діють 2 години. Тобто за цей час можна або перемістити з одного міста в інше, або встигнути трохи подивитися околиці. Другий варіант – таксі. Я користувалась додатком Bolt. Вартість залежить від дня тижня і часу доби. Але для орієнтиру поїздка від аеропорта до містечка Сліма обійшлась мені близько 12 євро. Тому вибір за вами. Швидко і дешево – автобус, зручно і комфортно – таксі. Я вирішила зупинитись в невеличкому туристичному містечку Сліма, одне з найпопулярніших місць для проживання на Мальті. Вона затишна, автентична і водночас дуже зручна. Звідси легко дістатись майже в будь-яку точку острова. Паром до Валети, зручні автобусні зупинки, а ввечері та сама особлива атмосфера середземноморського міста, де все дихає море і спокоєм. А ще чудова набережна з краєвидом на старовинну Валету, безліч кафе, ресторанів і брендових магазинів. Сліма – ідеальний вибір для тих, хто цінує комфорт, зручність пересування і хоче бути в самому серці подій. Більше про саме містечко я розповім уже зовсім скоро. Тепер давайте розберемось, які взагалі бувають райони Мальти і що обрати саме вам. Якщо ви шукаєте спокійний пляжний відпочинок, раджу звернути увагу на північ острова. Саме там розташовані найкрасивіші пляжі Мальти з чистою бірюзовою водою і м'яким піском. Серед найпопулярніших Golden Bay – широкий пляж із золотим піском і красивим заходом сонця. Меліха Бей – найбільший піщаний пляж острова, чудово підходить для відпочинку з дітьми. Парадайз Бей – мальовничий куточок з кришталево чистою водою. Айн-Туфіха Бей – справжня природна перлина з більш диким і фотогенічним ландшафтом. А якщо вас більше приваблює історія, архітектура і атмосфера старовинних міст, тоді обирайте розміщення ближче до центру – Сліма, Валетта або Сент-Джуліанс. Звісно, на Мальті є інші цікаві містечка, які теж можуть вам сподобатись, але я виділила ті, що найчастіше обирають туристи. І тепер хочу поділитися своєю особистою знахідкою на острові. У цій подорожі я поставила собі завдання знайти варіант, який поєднує комфорт, стиль і водночас дозволяє заощадити. І, чесно кажучи, я сама була приємно здивована результатом. Мій вибір The Sliema Suites – двохзірковий, невеликий, але дуже затишний апарт-готель, розташований буквально за 100 метрів від пляжу і всього 10 хвилин ходьби від набережної. І саме це зручне розташування стало одним із вирішальних аргументів. Бронювала я, як завжди, через платформу Unit Travel. Це український сервіс із підтримкою 24/7 і справді вигідними цінами.
Я користуюсь ним сама і для бронювань своїх туристів, тому можу сміло рекомендувати. Посилання залишу під відео, можливо, стане вам у пригоді. А тепер трішки про сам готель. Комплекс новий, сучасний, зі стильними апартаментами і відмінним рівнем чистоти. Особливо мене підкупив панорамний басейн на даху. З нього відкривається вид, який справді захоплює. У кожних апартаментах є обладнана кухня, усе продумано до дрібниць. За проживання на двох я заплатила 350 євро без харчування. Як для Мальти це дуже гарна ціна. Тож, якщо ви шукаєте варіант, де поєднано якість, зручність і доступність, The Sliema Suites однозначно вартий вашої уваги. А тепер переходимо до найцікавішого. Отже, на Мальті я всього 4 дні і, як завжди, вирішила використати цей час по максимуму. Прилетіли ми рано, тому попереду був цілий день, який можна було провести максимально насичено. І я запланувала подорож в одне дуже особливе місце. Локація, про яку дізналась кілька років тому і з того моменту знала точно. Як тільки я потраплю на Мальту, обов'язково маю там побувати. Можливо, не всі мене зараз зрозуміють, особливо молодше покоління. Але ті, хто виріс на цьому мультику, одразу відчують, чому це місце викликає у мене такий захват. Мабуть, мало хто з вас не знає легендарного героя коміксів і фільмів, силача і справжнього любителя шпинату моряка Попая. У 1980 році про нього навіть зняли повнометражний фільм з Робіном Вільямсом у головній ролі. І саме для цього фільму на Мальті, в бухті Анкорбей, недалеко від містечка Меліха, створили ціле знімальне містечко – село Попая, яке збереглось до наших днів і сьогодні відкрите для відвідувачів у вигляді невеликого парку розваг та музею кіностудії. Тут можна прогуляти серед барвистих, трохи казкових будиночків, помилуватися кіноартефактами, а також скупатись в морі на пірсі з кришталево чистою водою. Селище спроєктовано так, щоб розважити і дітей, і дорослих. Хоча його територія зовсім невелика і обійти її можна за кілька хвилин, але атмосфера настільки інтерактивна, що тут легко провести цілий день. Серед гостей прогулюються актори в костюмах героїв фільму, а щогодини проводяться безкоштовні екскурсії кіностудіями, до яких може приєднатись кожен охочий. Майже всі будиночки відкриті для відвідування. Тут можна побачити дім Олівії, дім мера, поштове відділення, пекарню, млин і навіть пожежну станцію. Серед декорацій працюють сувенірні крамниці, ресторанчики, бари та невеликий кінотеатр, де показують уривки із знаменитого фільму «Моряк Попай». Як я згадувала, тут є власна пляжна зона, і це стало для мене особисто великим бонусом. Шезлонги вже включені у вартість квитка, спуск у море зручний, а вода кришталево чиста. Взяли купальник і можете повністю насолоджуватись відпочинком цілий день.
Селище Папая працює цілий рік. Години роботи залежать від сезону, але орієнтовно з 9:30 до 18:00. Вартість квитків також змінюється залежно від сезону. Для дорослих від 15 до 24 євро, для дітей від 3 до 12 років від 10 до 16 євро. Цю необхідну інформацію ви зможете знайти на сайті. Я залишу посилання під відео. Обов'язково загляньте, якщо будете на Мальті, це одне з тих місць, які повертають у дитинство і залишають усмішку ще надовго після відвідин. Після прогулянки та зйомок я вирішила не поспішати і залишитись тут довше. Цілий день присвятити цьому чарівному місцю, просто відпочити, позасмагати, насолодитись морем і тишею. Після дороги саме те, що потрібно, щоб перезавантажитись. А от завтра в мене грандіозні плани. День обіцяє бути набагато активнішим, бо я покажу вам справжню перлину Мальти, її столицю – Валетту. Друзі, доброго ранку! Сьогодні ми вирушаємо на огляд столиці Мальти Валетти. З курортного міста Сліма до Валети можна дістатись двома способами – автобусом або паромом. Я обрала паром, адже це не лише швидше, а й набагато цікавіше. Море, вітер, свіжість і нові краєвиди. Квиток коштує приблизно 2 євро в один бік, а сама подорож займає близько 10-15 хвилин. І повірте, вигляд Валети з моря – це окрема насолода. Могутні оборонні мури, кам'яна забудова, а над нею величний купол і шпиль дзвіниці, що створюють неповторний силует міста. Валета – це не просто столиця, це місто-музей, повністю занесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. На площі всього 55 гектарів зосереджено понад 320 історичних пам'яток. Це одне з найщільніших музейних міст у світі. Свою прогулянку варто почати від фонтану тритонів, який зустрічає всіх біля міських воріт. Поруч міська брама, спроектована архітектором Ренцо Піано, та його ж будівля парламенту, завершена у 2014 році. Два кам'яні блоки ніби зависли в повітрі, надають споруді відчуття легкості, а дах із сонячними панелями забезпечує будівлю енергією. Обов'язково завітайте до Кастильського подвір'я, де колись жили лицарі ордену Святого Іоанна, а нині розташована резиденція прем'єр-міністра. Ще одна перлина – церква Богоматері Перемоги, перша споруда, зведена після перемоги над турками. І не пропустіть сади Верхнього Барака. Це найкраща точка міста з фантастичним видом на Великий порт і Тримісто. Саме звідси відкривається краєвид, який часто можна побачити на листівках із Мальти. Ще одна зупинка – площа Жана де ла Валетте, названа на честь засновника міста. Тут завжди людно і відчувається справжній дух старої Мальти. Гуляючи вуличками, обов'язково придивляйтесь до дрібниць. Тут навіть двері та їхні ручки є справжніми витворами мистецтва. І невеликий лайфхак для вас.
Поряд із Валеттою знаходиться мальтійське тримісто – Біргу, Сенглаа та Бормла. Від Валетти до них можна дістатись не автобусом, як зробила це я, і це забрало близько 30 хвилин, а традиційним човником «Дайса». Поїздка триває всього кілька хвилин і коштує близько 2 євро в один бік. Це швидко, зручно і додає вашій подорожі справжнього мальтійського шарму. Тож за один день ви зможете побачити і Валетту, і Тримісто, насолоджуючись подорожю хвилями великого порту. Отже, на цю локацію варто запланувати цілий день, повільно, з насолодою, щоб відчути атмосферу старої столиці та подих історії. А завтра на мене чекає подорож островом на відкритому двохповерховому автобусі з компанією IC Malta. Розповім вам про вартість квитків, зручності, маршрути і всі нюанси такої пригоди. Тож не перемикайтесь, далі буде ще цікавіше. Ну що ж, друзі, новий день, нові враження. Як я вже казала, сьогодні у мене запланована мандрівка островом, і для цього я обрала зручний формат – відкритий двохповерховий автобус Hop-on Hop-off. Це сервіс компанії IC Malta, де можна сідати і виходити на зупинках, гуляючи у власному темпі і продовжити маршрут наступним автобусом. Я обрала північний напрямок, вартість квитка становить 25 євро. Північний маршрут проходить через такі точки – Сліма, Валета, Сади Сен-Антон, Моста, Мдіна, goldenbay та інші ключові місця на півночі острова. У цьому маршруті я вирішила для себе обрати лише дві локації – містечко Мдіна та пляж goldenbay, адже у Валеті я вже була, а решта зупинок не викликала особливого інтересу. Отже, наша перша зупинка Мдіна, яку часто називають Тихе місто та перлина Мальти. Це старовинне місто-фортеця та одне з найдавніших поселень планети. Перші люди з'явились тут понад 4 тисячі років тому, а сама Мдіна справедливо вважається найкрасивішим містом Мальти та однією з її головних туристичних перлин. Колись тут панували фінікійці, римляни та араби, а сьогодні в межах міських мур проживає близько 300 жителів і набагато більше туристів. Трішки історії коротко й по суті. Місто виникло ще у 8 столітті до нашої ери, засноване фінікійцями під назвою Малет. Пізніше римляни перейменували його на Меліта і зробили столицею завдяки стратегічному розташуванню в центрі острова. У середньовіччі під арабським правлінням 870-1091 роки Мдіна набула свого теперішнього вигляду. Вузькі вулички-лабіринти, висока кам'яна забудова та типове арабське планування, яке збереглось до сьогодні. Після великого землетрусу у 1693 році місто частково перебудували в бароковому стилі, але воно все одно зберегло справжню середньовічну атмосферу. Довгий час тут жили шляхетні та й найбагатші родини Мальти. Саме тому Мдіна отримала назву «Місто знатних».
А коли у 1530 році орден госпітальєрів переніс столицю до Валети, Мдіна ніби застигла у часі. Вхід до Мдіни проходить через величні міські ворота, і саме тут знімали одну зі сцен серіалу «Гра престолів». В самому місті вас одразу зустрічає затишний крафтовий магазинчик Мдіна Глас. І повірте, пройти повз нього просто неможливо. Це не просто чергові сувеніри, які ви бачите в туристичних районах. Сам бренд Мдіна Глас – легенда Мальти, перша на острові майстерня художнього скла, заснована ще у 1968 році. А зовсім неподалік від Мдіни знаходиться їхня фабрика, де й сьогодні майстри вручну видувають скло, створюючи вази, ліхтарі, прикраси та декоративні елементи у фірмових середземноморських відтінках. Тому тут усе автентичне, унікальне і справжнє. Раджу зайти всередину хоча б на декілька хвилин. А вже далі в місті на вас чекають старовинні палаци та затишні внутрішні дворики, величні церкви з багатовіковою історією, вузенькі кам'яні вулички, де час ніби завмирає, оглядові майданчики з вражаючим краєвидом на всю Мальту. Місто компактне і дуже тихе, тож прогулянка відчувається як відпочинок душею, без поспіху, в своєму ритмі, з можливістю заглянути в кожен провулок та просто ловити момент. В самій Мдіні є декілька кафешок, де можна перекусити, але чесно, вау-ефекту не чекайте. Вибір страв дуже обмежений і смак теж без особливих вражень. На швидку зупинку підійде, але не більше. Тому, якщо ви плануєте далі їхати до Golden Bay, я щиро раджу перенести обід або вечерю саме туди. Поряд з пляжем є чудовий ресторан з терасою та неймовірним краєвидом на море. Атмосферне місце, де їжа і емоції точно будуть на іншому рівні. І зовсім скоро я вам його покажу. Ще в Мдіні є така атракція, як прогулянка в кареті. І, мабуть, це єдине, що мене по-справжньому засмутило на Мальті. Я не знаю, куди поділи захисники тварин і чому на це знущання закривають очі. І ще більше запитань у мене до людей, які користуються цією послугою. Мені вдалося трішки підгледіти, як це все виглядає насправді. У місці, де коні мають хоча б кілька хвилин перепочинку, немає елементарних умов. Ні води, ні їжі. Тварини виглядають виснаженими, і це була лише перша половина дня, ще й у комфортну температуру. А що відбувається в розпал літа, навіть страшно уявити. Тому дуже прошу вас, уникайте такі атракції, не підтримуйте те, що завдає тваринам болю. Мальта прекрасна і без цього, а Мдіна розкривається найкраще саме під час пішої прогулянки. Кажуть, що на Мальті немає хороших піщаних пляжів, але побувавши тут, можу впевнено сказати, це міф. Golden Bay входить до трійки найкращих пляжів острова. Узбережжя тут широке, з м'яким золотим піском і дуже зручним пологим входом у море. Температура води під час моєї поїздки була плюс 22. Ідеально, щоб купатись навіть восени. Поруч із Golden Bay розташовані ще дві красиві бухти – Туфіха Бей та Караба Бей. Усі вони з'єднані скелями і кожна має свій характер.
Тому, якщо буде час, раджу прогулятись і туди. Інфраструктура на Golden Bay чудово продумана. Тут є туалети, роздягальні, прокат шезлонгів і парасольок, а ще водні атракції для активного відпочинку. Автобус зупиняється просто біля великої безкоштовної парковки. Поруч затишний ресторанчик із терасою, про який я вам вже згадувала, де можна смачно перекусити та випити келих вина з неймовірним видом на море. Трішки нижче ще одне невеличке кафе, рятувальний пост та зручний вихід на пляж, а над усією бухтою височіє готель Radisson Blu Golden Sands. Виглядає дуже ефектно. Golden Bay – це ідеальне завершення насиченої подорожі, коли хочеться просто видихнути, зняти взуття, відчути пісок під ногами і зловити момент абсолютного спокою та релаксу. Що ж, на цьому моя мандрівка сьогодні підходить до кінця, а вже завтра мій останній день на Мальті. Хочу провести його максимально легко і атмосферно, прогулятись по Слімі, зазирнути в улюблені вулички, відчути ритм міста. І ще, якщо вдасться, попасти в одне дуже особливе місто. Тож зустрінемось завтра, буде цікаво. Доброго ранку! Запрошую вас на прогулянку Слімою. Назва Сліма походить від мальтійського слова «слім», що означає мир, спокій. І ця асоціація зовсім не випадкова. Колись моряки, повертаючись додому, промовляли молитву «Мир тобі, Маріє», коли бачили каплицю маяк, що стояла саме на місці сучасної Сліми. Слово «слім» стало символом тихого притулку після довгих морських подорожей. І хоч сьогодні Сліма – одне з найжвавіших і найпопулярніших міст Мальти, вона все одно зберігає ту особливу атмосферу, даруючи відчуття спокою та гармонії. З перших кроків місто зачаровує затишними старовинними будинками з яскравими дерев'яними балконами, які мають глибоке історичне коріння. Вже майже 400 років мистецтво створення передається від майстрів їхнім учням, зберігаючи традиційну техніку та стиль, і є впізнаваною візитівкою Мальти. Також вони перебувають під особливою охороною держави. Будь-який демонтаж чи заміна на алюмінієві конструкції заборонені. Справжнім соціальним центром міста є набережна. Тут прогулюються місцеві, бігають спортсмени, а вздовж променаду вишукували затишні кафе та ресторани. Колись ця територія була частиною оборонної лінії, а сьогодні одне з найприємніших місць для відпочинку з видом на море та Валетту. Також набережною регулярно відпливають яхти та катери, що здійснюють круїзи навколо Мальти, роблячи це місто не лише красивим, а надзвичайно зручним для подорожей островом. Сліма взагалі є важливим транспортним вузлом. Звідси також відходять пароми до Валетти. Швидкий, бюджетний та неймовірно мальовничий спосіб дістатися столиці і побачити її з найкращого ракурсу. Поруч із променадом стоїть красива церква Зірки Марії, дуже колоритна і типово мальтійська. Взагалі, значна частина храмів на Мальті були збудовані у 19 столітті під час британського правління. А тепер трішки практична інформація, яка точно стане вам у пригоді. Пляжі та купання.
Хоч у Слімі немає класичних піщаних пляжів, тут неймовірно популярні скельні платформи для купання, обладнані драбинками для спуску в море. Вода тут кришталево чиста, а вздовж берегової лінії багато зручних місць для засмаги. Найкращі краєвиди. Один з топових видів на Валетту відкривається саме зі Сліми. Локація біля мису Тіньє. Справжня інстаграмна точка. Звідси видно мури столиці, куполи та башти, особливо красиво на заході сонця. Розташування. Візьміть до уваги, що Сліма буквально зливається з Жирою та Сент-Джуліансом. Ці міста стоять одне за одним уздовж узбережжя. Тут настільки зручна локація, що ви можете просто гуляти променадом і непомітно перейти з одного міста в інше. Шопінг. У Слімі він також є. Але варто врахувати, що ціни можуть бути трохи вищими, ніж у деяких інших європейських країнах. Я ж забігла лише на кілька хвилин в The Point, найбільший торговий центр Мальти, і, звісно, вийти з порожніми руками не змогла. Величезний вибір магазинів від мас-маркету до преміальних брендів, безліч кафе. Врешті-решт я побалувала себе прикрасами місцевого виробництва. До речі, окрім покупок, у The Point часто проходять сезонні заходи, тематичні активності та святкові події, особливо перед Різдвом і Великоднем. Це робить його не лише місцем для шопінгу, а й точкою притяжіння для місцевих та туристів у святковий період. На прогулянку Слімою мені вистачило приблизно 3 годин, щоб відчути атмосферу міста, пройтись вздовж набережної, заглянути у внутрішні квартали та навіть встигнути на шопінг. А далі наша подорож продовжується, і ми вирушаємо до Триміста, історичного серця Мальти, яке складається з трьох міст – Біргу, Сенглеа та Каспікуа. Автобусом це приблизно 20-30 хвилин, залежно від трафіку. І, до речі, про транспорт на Мальті. Автобусна мережа – це зручний і доступний спосіб подорожувати островом. Як я вже розказувала, вартість стандартного квитка – 2 євро. І він дійсний 2 години, даючи змогу робити пересадки в межах цього часу. А якщо ви плануєте активно пересуватися автобусом протягом кількох днів, я рекомендую розглянути транспортну картку на тиждень. Вона дає необмежений доступ і коштує близько 25 євро, в залежності від оновлень тарифів. З цікавого, для місцевих мешканців існує персоналізована карта, яка надає дуже вигідні умови та навіть безкоштовний проїзд на автобусах і паромах, частина державної ініціативи, щоб зменшити трафік на дорогах. І це лише один з прикладів. Подорожуючи островом, відчувається колосальний розвиток. Всюди активно ведеться будівництво. Уряд вкладає кошти в екологічні проекти, розвиток громадського транспорту, берегову інфраструктуру та комфорт мешканців. Мальта змінюється на очах, але водночас береже свою автентичність та багатовікову історію.
Тримістя – яскравий приклад того, як острів поєднує розвиток та історичну спадщину. Така кількість і велич храмів, як тут, не може не вражати. Переді мною постав вибір – Біргу чи Сенглеа. Недовго думаючи, я обрала Біргу, адже саме Біргу відіграла ключову роль в історії острова. Перша столиця Мальти Мдіна розташована в центрі, далеко від моря. Але коли в 16 столітті на острів прибули госпітальєри ордену Святого Іоанна, їм потрібен був потужний форпост на узбережжі. Саме тоді вони реконструювали форт Сан-Анджело, перебудували частину міста і зробили Біргу своєю столицею. Місто витримало всі атаки Османської імперії та отримало почесну назву «Віртуоза» – переможна. Після Великої облоги у 1565 році з іншого боку гавані почали будувати нову столицю – Валете, названу на честь Жана Парізо де ла Валете, переможця над турками. Що подивитися в Біргу? Вузенькі середньовічні вулички. Варто лише звернути з площі Перемоги і ніби переносишся на кілька століть назад. Яхтова марина – ідеальне місце для прогулянки. Мальтійський морський музей, красивий зовні, особливо з води. Усередині цікава колекція для всіх, хто любить морську тематику. Церква Святого Лаврентія – одна з головних святинь Біргу. Дворець інквізитора – велика будівля, але інтер'єри доволі аскетичні. Також у Біргу можна скористатись кількома атмосферними туристичними розвагами. Проїхатись містом на туристичному трамвайчику або переплисти затоку на традиційній мальтійській лодоці Дгайсі і навіть трішки відчути себе у Венеції. До речі, Дгайса – це не лише красиво, а й дуже зручно. Один з найприємніших способів добрати з Валети до Біргу або навпаки. Ну що ж, друзі, в Біргу я довго не затримувалась, адже завтра вже лечу додому і захотіла залишити трішки часу для себе, купити подарунки, зібрати речі і просто сповільнитись перед дорогою. Повернувшись у готель, я нарешті дозволила собі трохи відпочити і підсумувати цю подорож. І чесно зізнаюсь, я недооцінила Мальту. Я думала, що за 4 дні встигну побачити більшість основних локацій, але ні, я не побачила й половини того, чим може здивувати цей острів. Я не встигла відвідати Гозо, Коміно та кілька локацій, які були у планах. А Валета, один день – це катастрофічно мало. Туди хочеться повернутися хоча б ще раз. І це був вже не сезон, а якщо в планах ще був пляжний відпочинок. Тому, друзі, рекомендую планувати сюди подорож мінімум на днів 10, а в ідеалі й на 2 тижні. Мій основний запит на початку цієї подорожі був зрозуміти, чому Мальта не настільки популярна серед українців, як серед європейців. І чесно, це залишилось для мене загадкою.
Бо тут є все – прекрасні пляжі, багата історія, сильна культурна спадщина, неймовірна архітектура, смачна середземноморська кухня і максимум вражень на невеликій території. Єдине, що може стати мінусом, це ціни. Мальта дорожча за деякі інші морські європейські напрямки. Але знову ж таки, це питання риторичне. Тому, друзі, візьміть Мальту до уваги на 2026 рік. Це дуже красива, колоритна країна, і я впевнена, ви не пошкодуєте, якщо її відвідаєте. Під цим відео я залишу посилання на платформу Юніт, про яку вже я вам розказувала, де ви зможете переглянути ціни і при бажанні зробити бронювання. Дуже зручно, що оплату можна зробити за декілька днів до заселення, тож у вас є гнучкість або скасувати бронювання, або вирушити у подорож. А якщо потрібно індивідуальний підбір чи консультація, завжди можете написати мені в Інстаграм або Телеграм. Посилання я залишу також під цим відео.